Де народжується творіння, там буде земля свята. На початку червня 1902 року Борис Грінченко вирішує переїхати до Києва. Він шукає житло і зупиняється у помешканні Миколи Лисенка, який винаймає другий поверх будинку на вулиці Мар'їнсько-Благовіщенська, 95. Цю назву вулиця отримала завдяки Мар'їнській громаді сестер Жалібниць та церкві Благовіщення, яка на ній розташовувалась. А вже приблизно через 30 років вона перейменується на вулицю імені Панаса Саксаганського. Цей будинок є осередком творчості, де почало проростати його головне творіння – словник української мови. Саме у цьому будинку він розпочав роботу над його упорядкуванням. Саме той словник, який складався цілих 46 років і мав вагомий вплив на становлення української літературної мови. Саме той словарь української мови, який налічує близько 68 тисяч слів. Обачливий, за Грінченківкою привітна та вбачлива до кожної деталі людина, до кожного слова і літери, яка його складала, поет, письменник, просто звичайна людина, Борис Грінченко мимоволі уславив це місце духом народження української мовної ідентичності. Сьогодні ми спостерігаємо тут музей видатних діячів культури та мистецтва України, серед яких Микола Лисенко, композитор, диригент, педагог, який дозволив Грінченку залишитися у цьому будинку. Сьогодні тут не побачите Бориса Грінченка, проте можна подихати свіжим повітрям, яке увібрало у себе народження маленького, проте великого дива – словника української мови, авторство якого належить Борису Дмитровичу Грінченку. Життя не вічне, проте наші думки, підбиті на папері, претендують на всесвітнє визнання. І що б не малювало небо хмарами вгорі, Грінченко говорив: «Я кохаю ті хмари похмурі, що під час велетенської бурі, як озвуться, то слово їх грім, а ударять перуном палким, і здригнеться земля серед бурі, як гуркоче розгніваний грім. Я кохаю ту квітку маленьку, що й вітрик зламає бідненьку, у громами сполохані дні захищають її любо мені, боронити від лиха бідненьку в блискавками сполохані дні».
Світла пам'ять митцю, філософу, педагогу і за класифікацією юридичних категорій людині, особі та громадянину Борису Грінченку.